Сполучені Штати займаються розробкою нового високоточного боєприпасу під назвою РАМ, і що значно важливіше, роблять це насамперед заради України. Західна передова зброя, на думку аналітиків, вже найближчим часом може поповнити арсенал наших військово-повітряних сил. Це спеціальний запрос, який був ініційований. воздушными силами Соединенных Штатов. Еще в январе этого года этот боеприпас будет использован для удовлетворения потребностей вооруженных сил. України в їх боротьбі з російськими окупантами на полі бою нова заморська розробка стане потужною відповіддю російським кабам, якими окупанти закидають мирні українські міста. Але на відміну від путінських керованих бомб часів радянського союзу, американські ерами летять на відстань у п'ять, а то й шість разів більшу а Це создається серйозні підпосилки. В моменте уничтожения теловой инфраструктуры российских оккупационных войск, причем речь идет о территориях непосредственно самой Российской Федерации. Для сравнения російський КАП это дальность поражения порядка 60 километров. Это нечто среднее между соответствием крилатами ракетой и планируемой біобомбой. Це дозволяє американським розробці показывать чудові результати на полі бою при массе бойової частини в 260 кілограмів. Дальність Польоту ракети складає близько 400 кілометрів, при швидкості 763 кілометри за годину. Армії окупантів такі показники навіть не снилися. От в радіусі 400 кілометрів розположена великий перечень е, воєнних об'єктів, які б підлежали вогневому воздействию. В цій зоні знаходяться ну як мінімум з е, десяток е, аеродромів. тактической авиации, которую сейчас Российская Федерация использует для нанесения ударов по Украине, в том числе и по мирным городам. На этом расстоянии расположены все основные узлы логистические, которые Корперації пользуються окупантами для забезпечення копоціонних сил, які ресур на врім на окупірованих територіях. Тож не дивно, що в Росії, лише дізнавшись про нову українську зброю від США, почалася паніка в рядах кремлівської верхівки. Очень серйозний і очень опасний шаг. Це вже призвело такої морально етічний шок в Росії. Шокувала кремлівських генералів і вражаюча точність сучасної американської зброї. Незважаючи на дальність у чотири сотні кілометрів, ракета навіть за впливу на неї засобів радіоелектронної боротьби супротивника граничним відхиленням від курсу, вважає 10 метрів. Серед військових це називається філігранною роботою як проскочити крізь вушкоголки. Вона бути точною і менше 50% всіх цих бомб, которые випущені. должны вкладываться, скажем так, в радиус 10 метров при их использовании. То есть более половины боеприпасов должны вот точно ложиться в цель. Даже при условии, что противник будет применять средства электронной борьбы. Учитывая то, что опять-таки это гибрид, Каба і крилата ракети відповідно, учитывая учито її технические технічні характеристики. она будет вне зони пораження російської системи ПВО українські льотчики завдяки ерамам зможуть розширити свої можливості у нанесенні далекобійних ударів. Також військові менше ризикуватимуть життям, оскільки запускатимуть нові боєприпаси з більшої відстані, щоб їх не виявила російська ППО. При цьому нова ракета, за словами аналітиків, ще й буде дешевою. Тож випускати боєприпас планують масово. Основна ціль е, по цьому боєприпасу зробити його е, е, як можна більш дешевим е, і як можна. более удобным в производстве с тем чтобы его можно было производить в больших количествах насколько я понимаю до тысячи в год он может стать одним из таких основных видов вооружения которые смогут применять украинские летчики для нанесения ударов по территории российской федерации в этом запросе заложено Подход Соединенных Штатов на будущее я думаю, что невзирая от того, кто там кажется в Белом доме или как будет меняться ситуация на то, что подобные боеприпасы они. Будуть приміняться по території Росії, поки що невідомо лише одне: який літак у складі повітряних сил може стати носієм майбутнього боєприпасу. Очевидних варіантів: два: західний f 16 та радянський су 27 та міг 29 Ходять чутки, що українські винищувачі навіть оснастили спеціальними планшетами, які дозволяють керувати західною зброєю. Однак більшість військових експертів сходяться в думці, що перевага буде віддана все ж таки західній техніці. Ближайші тижні вже будуть передані -16, тому ці всі дискусії по соответствую уніфіці даного гібриду з совєтськими мігами або сушками вони вже не актуальні. Через несколько недель на вооружение, соответственно, сил обороны Украины будут уже э, F-16, а тем более на данный момент стоит вопрос о возможности передачи Гриппинов. Поэтому вопросы с подвеской, ну и, соответственно, тактико-техническими характеристиками в случае их применения под советские самолеты, она снимается автоматически. Это не актуально.